У Шостці відновили роботу чергові групи в дитячих садочках за згодою батьків. Освітні заклади громади функціонують у змішаному форматі.
Освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Це двадцять один заклад загальної середньої освіти, шість тисяч п'ятсот учнів, і десять закладів дошкільної освіти, п'ятнадцять груп в кожному закладі, сто п'ятдесят дітей.
У громаді продовжують готуватися до зими, забезпечуючи стабільне теплопостачання. Роботи охоплюють як модернізацію існуючих систем, так і встановлення нових. Як повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, під час апаратної наради минулого тижня для потреб громади підготували два майданчики для розміщення блочно-модульних котелень.
Також проводяться роботи щодо встановлення ще одного теплогенератора на базі одного з закладів позашкільної освіти. Продовжуємо працювати щодо формування, е, потреб до господарської діяльності на зимовий період.
Голова Шосткинської міської територіальної громади поцікавився про функціонування дитячих садочків. Відповідно до рішення комісії з питань Т Б Н С, за словами пані Сергейко, чергові групи в дитячих садках працюють.
Згідно рішення комісії, е, Т Б Н С, працюють, е, чергові групи в закладах дошкільної освіти. В кожному закладі група не більше п'ятнадцяти дітей з одночасним перебуванням, не більше трьох годин і тільки в укритті з дотриманням всіх безпекових вимог, обов'язково за погодженням батьків, за їхніми заявами.
А от начальник відділу з розвитку фізичної культури та охорони здоров'я Віктор Ждаміров поділився спортивними досягненнями шосткинців та планами на майбутнє. Зокрема, у Шостці відбувся міський чемпіонат зі швидких шахів. Змагання проводилися за коловою системою, а кожен учасник мав лише п'ять хвилин на партію. Головним суддею турніру виступив Олександр Лістунов.
двадцять третього листопада проведено міський турнір шахів за участю кращих шахістів міста. Перше місце виборов е, Микола Коломієць. Також завершились ігри Кубку України з футзалу в категорії Ю чотирнадцять. Це гравці дві тисячі одинадцятого років народження, які проходив в місті Коломия. Наша команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» попала в крас-, в кращу четвірку команд України. Із двадцять п'ятого по двадцять дев'яте листопада в місті Вінниця буде проходити чемпіонат та Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці, де візьмуть участь наші спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи.
Забезпечення безпеки дітей залишається пріоритетом у роботі освітніх закладів громади. Міська влада закликає батьків із розумінням ставитися до нових умов навчання. Тим часом триває робота над забезпеченням комфортних і безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу.